Ура! Нема нікого вдома. Тепер що хочеш, те й роби. Не заважаєш ти нікому, ніхто не заважа тобі. Ввімкну спочатку телевізор, подумав я, та буду зблизька дивитися, як захочу, дивитись буду хоч до ночі. Ввімкнув, а вже за три хвилини екран поплив перед очима. Отже, дітки, залишаючись самі вдома, пам'ятайте, що є предмети, які можуть нанести шкоду нашому здоров'ю. Які предмети можуть вдарити струмом? Вірно. А які предмети можуть залити вашу оселю водою? Вірно. А які предмети можуть спричинити пожежу? Вірно. Якими предметами можна вколотися або порізатися? Вірно, малята. Ви чудово впорались. А тепер скажіть мені, чи можна ходити на балкон самому? Чому? Чи можна вмикати електроприлади без дозволу дорослих? Що може трапитись? Якими предметами гратися небезпечно? Що може статися? Чи можна спілкуватися з незнайомцями або відчиняти їм двері? Сьогодні ми намалюємо предмети, якими можна порізатися, спричинити пожежу або вколотися. Але ми не просто їх намалюємо, а покладемо на полички і в тому вигляді, в якому вони мають бути. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, простий олівець, ластик, кольорові олівці та лінійка. Та спочатку приготуємо наші долоньки.
Why haven't I told you?
З допомогою олівця та лінійки накреслимо полички. У нас буде три полички. Перша поличка, друга посередині поличка і третя знизу. Перша, друга, третя. На першій поличці ми намалюємо предмет, яким можна порізатися. Так, це ножиці. Отже, малюємо два кільця і лезо ножиць, а посередині гвоздик, який їх з'єднує. Ножиці закриті, вони завжди мають лежати закритими. На другій поличці у нас будуть лежати предмети, які можуть спричинити пожежу. Так, це сірники, тому вони мають лежати на поличці, а дітки не мають ними бавитися. Ось такі сірнички у коробочку. На третій поличці предмет, яким можна вколотися. Це булавка. Велике коло, маленьке коло. Верхні крапочки з'єднуємо і нижні крапочки з'єднуємо. Ми отримали булавочку. Переходимо до розфарбовування. Кільця ножиць можна розфарбувати будь-яким кольором, який вам подобається. Обирайте самі. У мене це червоний. Всі предмети, які мають металеву структуру, можна розфарбувати або сірим, або блакитним синеньким кольором. Буде схоже на метал. Ось ножиці у нас майже готові. Далі сірнички. Сірка на сірниках коричневого кольору. А коли він горить, то він стає чорним. Вогонь малюємо червоними та жовтими кольорами вогник. Це такий малюнок на коробочку. А коробок яким хочете кольором зафарбовуєте. Можете придумати свій дизайн. Нагадую, що рухи під час розфарбовування мають відбуватися в одному напрямку, або зверху вниз, або зліва направо. А якщо це предмет круглої форми, то по колу.
Ось як, наприклад, у булавочки. У нас голівка в неї круглої форми, можна круговими рухами зафарбувати цей кружечок. А ось інші маленькі ми наводимо лише за контуром, а також наводимо металеві частинки булавки тоненькі. Наша робота готова, лишились лише полички. Будь-яким кольором на ваш розсуд.